Намагаючись зрозуміти українські народні традиції, ми найперше маємо пам'ятати, що вони наповнені надзвичайним різноманіттям, де кожен відтінок не випадковий, а є лише доповненням до загальної картини. Звичайно, Дажбог пов'язаний із сонцем, але він не сонце. Сварг пов'язаний із Всесвітом, але він не Всесвіт. Звізда пов'язана із зіркою чи зірками, але це не зірка. Наше земне життя є відображенням Всесвіту, ми пов'язані з ним, він впливає на нас, як і ми впливаємо на нього. Але Всесвіт – це тільки середовище, наповнене фізичними явищами. І лише життя, яке з'являється завдяки вдалому поєднанню цих явищ, стає вінцем творіння. Життя, яке має надзвичайну виняткову здатність, ту, що впливає і на середовище, найбільшу з усіх можливість – це здатність думати. Енергетичні імпульси, які виникають у нашому мозку, є відображенням Всесвіту. Вони перетворюють людину з суб'єкта середовища у творця і поєднують з вищим розумом. Звізда, яку носили на різдвяні свята, це не просто зірка, яка вказує на сонячний цикл. Це поєднання свідомості і знань великої кількості людей, об'єднаних знаннями попередніх поколінь, які творили цю філософську міфосистему світосприйняття і створювали гармонію у суспільстві завдяки енергії, якою їх наділяло сонце, енергію, яку вони могли перетворити в свідомість. Психологічна програма, котру заклала інтелектуальна еліта наших пращурів, яких Вікіпедія називає мислителі, мудреці та учені, працює і досі. Працює без знань, але працює. Всі знають, що посівають на Василя тільки хлопчики. Чому тільки хлопчики? Бо так треба, так було завжди. Чому ходять зі звіздою? Бо так. А яка має бути звізда? Теж відповіді немає. Для мене було певною дивиною, коли у фільмі «Вечори на хуторі біля Диканьки» я побачив, що ватага колядників ішла з шестикутною зіркою. До того ж і не одна, інші ватаги також несли шестикутні зірки, що виключає помилку. Хоча майже всі джерела вказують, що зірка має бути восьмикутна. Там, де є вірі, зірку на Різдво не носили, лише на водохреща, і саме восьмикутну. В книзі «За законом світового ладу» Вадим Мицик наводить величезну кількість керамічних виробів часів Трипілля, де між іншими є миски з шести, семи і восьмикутними зірками, що дозволяє вибудувати певний алгоритм, який, мабуть, існує вже не одне тисячоліття. Звичайно, напередодні найдовшої ночі закінчується річне коло року, що проходив, і його поминали святою вечерею. Але завершення одного циклу, звичайно, змінюється народженням іншого, і саме вночі чи, можливо, перед світанком відбувається епохальна за змістом подія. Чиста діва, матерія від Святого Духа чи по-іншому за встановленим ритмом Творця давала початок новому річному колі – коляді. Цю подію, як і все, що народжується на землі, символізує цифра 5.
І саме п'ятикутну зірку ми бачимо на новорічних ялинках у психологічній програмі марксистів-ленінців. Нашим пращурам не властиво було святкування вночі, як і сповідування культу обоження матеріальних цінностей. Тож і святкувати народження сонця вони починали вже наступного дня. І саме шестикутна зірка, де число 6 вказує на ріст і розвиток після народження як події, що вже відбулась, була супутником березів, які колядували, розносячи цю радісну звістку від хати до хати. А на шостий день, увечері, вже переодягались за циганів, розмальовували себе сажею, водили різних персонажів, тим самим символізуючи матеріальний світ і вказуючи, що він уже схильний до поєднання з енергетичною складовою, яка вже символічно наповнилась силою, як певні паралелі зі святом Купала, коли за 6 місяців після Різдва сонце вже не символічно буде наділяти землю величезною кількістю свого тепла. А вже наступного дня, на сьомий день після Різдва, на Василя, з першими променями сонця хлопчики знову ж таки символічно засівали землю, засвідчуючи число 7 як ім'я, як сім'я, як сила, а ім'я Василь як відчувати силу, яка необхідна, щоб життя відтворилось, і, можливо, ще й носили семикутну зірку, а можливо й ні. А от що на водохреща носили восьмикутну зірку – беззаперечний факт. На 12-й день після Різдва і знову ж таки на 6-й день після Маланки відбувалась подія природнього масштабу. Енергія сонця Орія, промінь якого сягали із землі, і символом яких був хрест, поєднувались з водою Даною на свято Йордан. Восьмикутна зірка засвідчувала число 8 як поєднання двох середовищ, як нескінченність, мудрість, закладену Творцем в природні цикли життя на нашій планеті. Число 8 як відчувати число 7, як сім'ї, що народились на Василя, яким потрібні волога і тепло для відродження природи, її росту і дозрівання. Як 12 днів різдвяних свят, що вібрали в себе символізм 12 місяців року, символізм, який має березів, де Б більше, Р рух, енергія, З ззовні і В видиме. Де ми бачимо букву З в словах Різдво та звізда, що вказує на енергію ззовні від кола сонця та від колядників. Символізм циганів, де Ц – це ті, що знаходяться в центрі, Г – головні і Н – на землі, в світі нави, що символізували землю як планету, як шести, семи і восьмикутні звізди, які символізували троїстість розвитку подій на різдвяні свята, як відображення річного циклу, так, як певний символізм, але наскільки довершений.